Протягом звітного періоду управління архітектури опрацювало 361 звернення громадян. Окрім цього, було опрацьовано також 17 запитів адвокатських, бізнесу та представників влади. Було видано 15 будівельних паспортів, 35 викопіювань з містобудівної документації, 34 документи містобудівні умови та обмеження, 10 відомостей про перейменування вулиць, 5 паспортів прив'язки тимчасових споруд. Також було підготовлено 57 наказів про присвоєння адрес, оформлено 4 архітектурно-планувальні завдання для опорядження фасадів та було проведено 7 засідань містобудівної ради. Також управління архітектури та містобудування активно веде роботу з громадськістю. Ми постійно проводимо прийоми. Під час цього звітного періоду було проведено 13 прийомів. Будь ласка, звертайтесь, кожен прийом проходить о 11 годині, середа. Хочеться наголосити на важливості дотримання безбар'єрних вимог. У нас в громаді незабаром запрацює безбар'єрний маршрут Росвигово-центр. Також наголошую особливо бізнесу підтримувати ці ініціативи та робити безбар'єрний доступ до своїх приміщень. Незабаром у нас з'явиться ще один безбар'єрний маршрут. Він зараз в роботі, працюємо, щоб він також додався спільно з управлінням міського господарства. Також управління архітектури продовжує роботу над містобудівною документацією, щоб наша громада до 28-го року отримала ці всі важливі для громади документи.